Ех, Мусічка, Мусічка, ти знову цілу ніч гарчувала.
Це не я, це не я тебе збудила. Це тривога два рази була. Ти що, забула?
Та ні, разом з тривогою ти бігала по хаті. Он, тарілочку розбила.
Та ти що? То то не я. Я просто спригнула з віконця в ванні і попала на блюдечку лапками. Я сама перелякалася.
Ех, не дала поспати.
І мені не дала, між іншим, шлялася там, кричала, мяукала. Що, рижулю шукала? Да, рижулю. Ми з ним вчора так гарно погуляли. М, нагуляєшся ще. Діток приведеш. Навіть і не знаю. Я подумаю про це. Що там? Ти знаєш, який сьогодні день, між іншим, сонечок? Який? Ну як, який? Сьогодні ж п'ятниця, останній день робочого тижня. П'ятниця, п'ятниця. Ой, ти вже вчора не розрощала, скільки можна. Скільки можна, стільки і можна. Во. Що там сидиш? Пішли разом на променадік, а я прапор вважаю піднято. Вашомуся, цьомки-мумки, пока. На вулиці плюс п'ятнадцять, хмарки і пташки літають. Сонька, йдем, може, з тобою хищники. Побігаємо за пташками. Угу, побігаємо. О, мачка сидить. Сорока називається. Це вона на наші черешні прилетіла. Угу. Да? А я не знала, що ми її вкусимо. Певно, вона не вкусна в пір'ї. Застряне в роті ще. А я бажаю всім гарного, чудового, прекрасного дня. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя, будемо відпочивати. Баш, Соня, цьомки, бобки, пока.